Як сподобатися замовнику на Upwork. І ні, це не про зовнішній вигляд, це про вашу із ним комунікацію. Перше правило: відповідайте швидко, як тільки помітили повідомлення від нього. Це допоможе клієнту зрозуміти, що ви надійна людина та завжди на зв'язку. Навіть якщо ви не знаєте, що йому відповісти, пишіть, що ви шукаєте, що ви в процесі і що ви працюєте над замовленням. Друге правило — це бути проактивним. Ви ніколи не знаєте, де і в який момент клієнту знадобиться додаткова експертиза і як ви зможете допродати йому свої послуги. Тому максимально шукайте інформацію про нього, показуйте, що ви зацікавлені в проєкті, це дуже насправді цінується. Якщо клієнт вам довго не відповідає, то напишіть йому ще раз. Третє правило — це tone of voice. Клієнти, з якими ви будете працювати, з різних країн. У кожного свій менталітет і важливо його розуміти та дотримуватись. Тому, якщо клієнт із вами на ти, то будьте з ним привітним, переходьте на ти. Якщо на ви, то відповідайте вічливо. Було корисно, ставте лайк!